Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Прибирають територію та накривають дахи. Жителі Вільного долають наслідки атаки Р Ф. Заборона продажу риби. У Дніпрі проводять рейди по місцевим ринкам. Навчають літати на цивільних дронах. У Дніпрі функціонує волонтерська школа аеророзвідки.
За десять метрів від будинку пані Віри у ніч на двадцять друге червня влучила російська ракета. Її будинок частково зруйнований.
Ми одразу не поняли. Я думала, мене, я спала, я думала, мене гардероб придавив. О, а потім прибігла дочка, вона в другій спальні спала. Ми схватили, нас привалило двері, ми не могли вийти. Спасибо сусідям, вони нас, е, ну, як кажуть, откопали. Криші немає, у хаті дві дирки такі здорові. По всьому городу уламки оці, глиби такі великі.
Разом з друзями та жителями села з вчорашнього ранку наводить лад на подвір'ї зять Віри Віталій Назарук. Чоловік каже, в момент атаки Р Ф був не вдома.
З сином на роботі були, а жена, теща тут були. Всі живі, всі здорові. Убираємо землю, все. Всі завали, да, все. Хлопці ж приїхали, відбудовують, завтра кришу будуть е, та, ремонтувати.
Долають наслідки ракетного удару і родина Савченків. Пані Лілія говорить, до них на допомогу прийшли люди із сільради та з місцевого сільгосппідприємства.
Організували теж все оце, щоб убрати, щоб кришу перекрити. Поки місь, звісно, немає ніяких дій, ну сказали, буде все. Тут є друзі просто, просто с- односельчане, які допомагають. Просто приходять і допомагають. Даже ніхто не просив, а вони приходять і допомагають. Пленку дали, що поки, якщо поки криші немає, якщо вдруг що, щоб перекрити хоча б, якщо дощ.
Також допомагають волонтери, видають продуктові набори та реєструють людей на отримання матеріальної допомоги.
Надаємо грошову допомогу, одноразову грошову допомогу, які люди постраждали внаслідок катастрофи. Для реєстрації потрібні документи – це паспорт та ідентифікаційний код і основного отримувача сім'ї, хто буде отримувати, це айбан рахунок. Допомога нараховується на одну особу дві тисячі двісті двадцять гривень.
В сільраді приймають заяви про пошкоджене майно, аби люди могли отримати допомогу від держави. Близько чотириста тисяч гривень на відбудову будинків надасть і місцевий сільгосппідприємець. Також, за словами сільського голови Миколи Богдашова, матеріальну допомогу людям виділять із бюджета громади.
Силами всієї Лозуватської громади і комунальних служб міста ми цю вирву зарили, а перед цим, звичайно, було Полагоджено і газопостачання, і водопостачання, і електропостачання. Зараз вже реєструємо всіх громадян з тим, щоб надати їм матеріальну допомогу від вибуху ворожої ракети на ремонт своїх садиб. Закупиться Лозуватською сільською радою стройбудівельні матеріали.
Микола Богдашов говорить, будматеріали від сільської ради людям почнуть видавати вже за кілька днів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Будь ласка, надайте документи. Накладну, а саме накладну.
Заборонили вилов та продаж риби після загрози розповсюдження інфекцій у водоймах. На Дніпропетровщині щодня рибоохоронний патруль проводить рейди на офіційних та стихійних ринках, аби запобігти незаконному продажу. На одному з офіційних ринків Артем продає прісноводну рибу. Каже, про заборону знає, тому її привозить з Полтавської області.
Полностью привозится с Полтавы. От нас уже запрет полностью Днепропетровская область, к сожалению, пока вот до выяснения обстоятельств.
На іншому офіційному ринку патрульні також не виявили жодних порушень. Директор ринку Олександр каже, перед продажем товар перевіряють в держлабораторії.
Вся риба, яка у нас навіть річна продається, вся завозиться з Полтавської області, з Орлика. Всі відповідні документи маємо на все згідно чинного законодавства.
На стихійному та ще одному з офіційних ринків Дніпра сьогодні рибу взагалі не продавали. За словами заступника начальника Дніпропетровського рибоохоронного патруля Юрія Хорольського, такі перевірки тривають з шістнадцятого червня. За цей час виявили лише декілька порушників.
Якщо без документів йде торгівля, риба вилучається і до рішення суду зберігається, а потім реалізується і кошти направляються до бюджету. Якщо ситуація, коли що документів, документи є, але здійснюють торгівлю рибою з нашої області чи з заборонених областей, тоді ми пропонуємо покинути місце торгівлі. Якщо не, не погоджуються, виписуємо припис, на підставі даного припису виписується також протокол.
Наразі заборонена риба, що завезена з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Якщо в документах вказано, що риба привезена з інших областей, тоді торгівля дозволена.
На сьогоднішній день є у нас під, підірване Каховське водосховище, де на сьогоднішній день є таке заморне може явище бути, і щоб риба ця не, не попала на наші дніпропетровські ринки, щоб люди не продавали, а також не покупали на ринку.
Василь Волков каже, вже провели сорок п'ять рейдів по всій області. Порушників виявили на стихійних ринках, перевірки триватимуть і надалі. Антон Сіренко, Василь Юрченко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпровській школі аеророзвідки військових навчають працювати із цивільними безпілотниками, зокрема з ударними еф пі ві-дронами, якими керують через спеціальні окуляри. Навчання проходить боєць Т Р О Дніпра Артур з позивним «Птаха». На війні чоловік з початку повномасштабного вторгнення. Раніше, каже, працював з дроном іншого типу.
Кидали зброси, але ви, ну, більш хотілося уражати ціль самим, тому що буває таке, що ти знаходиш ціль, а хтось там не допрацьовує там, в зв'язку там, з поганою злагодженістю чи, чи щось. А хотілося самим бачити ціль та вражати її.
Спочатку, розповідає Артур, намагався самостійно навчитися керувати ударним дроном.
Виходило дуже погано, було кожен другий політ, це був краш та ремонт. І вирішили знайти курси, на яких можна було володіти еф пі вішкою, ну, на дуже гарному рівні.
Навчання у школі аеророзвідки починається з теорії. Першочергове – планування польоту, враховуючи погодні умови та особливості рельєфу місцевості.
Налагодження комунікації між групою, тобто самою групою аеророзвідки, як правильно там планувати маршрути, як правильно заходити на об'єкт спостереження чи в зону інтересу, для того, щоб це було ефективно і щоб дійсно можна було виявити там ворожу техніку, розміщення живої сили, склади Б К, там, логістику, робота з радіоелектронною розвідкою, робота з радіоелектронною боротьбою, тобто системи, які створюють перешкоди, або системи, які можуть виявити а, пілота,
Далі починається практичне навчання.
як зробити зліт, посадку, як правильно а, вийти, там, зайняти ешелон, які висоти треба опрацьовувати, як заходити, а, як виходити взагалі в розвідку, тобто як там, вилітити, да, долетіти якусь відстань, як повернутися назад.
Бо навчитись літати саме на таких квадах, це, скажімо так, значно складніше, ніж на весільних дрониках. Тобто вони у нас не літають з точки А в точку Б. По прямой, туди-сюди. Ми ск-, ми кожного дня їм строїмо різні траси. І, і, і задача пілота весь час дрон повинен бути в маневрі.
Школа аеророзвідки функціонує за рахунок волонтерських коштів. Охочі допомогти можуть зв'язатися з організаторами через соцмережу. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
У Дніпрі замінили освітлення у двадцяти двох дитячих навчальних закладах. Це світлодіодні світильники потужністю сорок ватів. Наразі на балансі ка пе «Міськсвітло» перебувають триста шістдесят п'ять таких об'єктів, розповів начальник виробничо-технічного відділу Андрій Кравець. За словами посадовця, з початку року у місті замінили близько двох тисяч світильників, сто тридцять чотири опори та п'ятдесят п'ять кілометрів повітряних ліній.
У дві тисячі двадцять другому році рішення міської ради було прийнято на баланс до ка пе «Міськсвітла» мереж зовнішнього освітлення, які знаходилися в дитячих дошкільних закладах, у загальносередньоосвітніх закладах. І поступово ми почали виконувати такі роботи. В першу чергу виконуємо роботи По тим об'єктам, де в першу чергу поступали звернення з цих закладів на підприємство.
Ось тут о, займається наш гурт «Земляки». Приходять сюди глядачі, буває повен зал, дивляться, люблять наш гурт.
Вокальний колектив «Земляки» в Минівці Чернеччинської громади зараз єдине, що залишився в селі. Заснували його в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Для своїх репетицій учасниці обладнали один із кабінетів в місцевій школі. Жінки збираються майже щодня та займаються вокалом від трьох до п'яти годин.
Що це там по землі, по моїй святій землі? Буде восени врожай. Побратими, заряджай! Зе Се У, мужні козаченьки, справжні герої України неньки. Зе Се У тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону.
Останні десять років, розповідають учасниці, склад колективу не змінювався. Одна із тих, хто з перших днів у гурті, Олена Бондар. Згадує, спочатку до колективу долучилися вчителі, а потім вже і інші жителі села. Тоді переважно виконували пісні акапельно.
Хочемо співати патріотичних пісень для того, щоб підтримати наш народ, підтримати людей, для того, щоб у людей була м, якась віра в те, що все буде добре. Але ми не ігноруємо ще пісні е, на сільську тематику. Репертуар у нас розширюється. Е, на кожен концерт ми хочемо співати нові пісні. Ми майже не повторюємося.
Від самого початку в колективі і пані Вікторія. Каже, раніше виступали на кожному святі, а зараз лише з благодійними концертами в Чернеччинській громаді задля підтримки Зе Ес У. Нещодавній відбувся на початку червня. Окрім концертів, жінки намагаються волонтерити і в інший спосіб.
Ми були у Дмухалівці, були у Чернеччині і були в Заплавці. Село в нас невеличке, людей небагато, але приїжджають з інших сіл. Долають такий шлях по наших нелегких дорогах. Люди з задоволенням, навіть сім'ями приїжджають. Цієї зими ми з дівчатами збиралися і в'язали панчохи для наших воїнів, передавали через волонтерів.
Наразі в колективі п'ятнадцять учасників. Керівниця гурту каже, тут немає професійних виконавців, лише любителі. А за ці роки вони стали не лише друзями, а й родиною, пояснює жінка.
Ми живемо в селі, й корови, і свині, все в нас є. І все бросають, умиваються і приходять сюди, щоб побути на репетиції і провести якийсь концерт. Є в громаді і інші колективи.
Ну, для нас е, мій колектив найкращий. Не тільки наше село нас підтримує, і сусідні села, і запрошують нас, і багато коментарів у Фейсбуці нам позитивних.
Найбільша мрія колективу – зробити опалення в школі, де репетирують. Кажуть, це допоможе навіть в зимовий період займатися співами та проводити в приміщенні виступи. Зараз колектив «Земляки» готується до великого благодійного концерту до Дня Незалежності України. Очікують на глядачів із різних сіл. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.